Всім привіт! Сьогодні ми граємо гру, яка називається Модниця. Поїхали.
Два. Ти ходиш фішечкою.
Два. Два. Тобто що?
Один, два.
Раз, два.
Так, тепер Анна Марія.
Мінус два, мене нема.
П'ять.
П'ять. Три, чотири, п'ять.
О, Анна Марія. Ні, ото п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Сюди.
Так.
Ти попала в сектор робота. Ти заробляєш дві монети. Це означає, що ти вже зможеш купити. Так, це ото твоя скринька, так? Що ти вже зможеш купити дві речі. Так, тепер я. Мені випадає три.
Три.
Один, два, три.
Кому подобається, став лайк і підпишись. Давайте досягнемо разом цілі сто, а то і тисячу.
А вам дається один. А ви взяли один.
Один.
Один. Ти попала в магазин, але в тебе ще нема монеток, тому ти нічого не можеш купити.
Так. Аліна Юрівна, а ви взяли один.
Тепер це в мене сектор. Ага, тут ж треба ще дивитися, на який сектор попав. Так, це сектор з гравець отримує вказану кількість монет. Ага, я тут отримую одну монетку. Хоча це не робота, але просто, ну, може, я десь виграла.
Давайте разом наберемо тисячу.
Просто. Так. Тепер, Софійка, твій хід. Два. Так, один, два. Ти попала в сектор робота і заробляєш дві монети.
Стоп, але вона ж тут, і вона переходить на той самий сектор.
Ні, їй же два випало.
Але вона тут і оця штучка типу.
Один, два. Е, ні, то якби ми попали сюди, то ми, е, якщо ми попадаємо сюди, то ми переходимо на вказану кількість секторів назад. Тобто переходимо на один, два, три, чотири сектори назад. Якщо б ми попали на той сектор, то ми би вернулися назад, тобто в свій будиночок.
А можна питання?
А Софійка попала на сектор роботи. Софійка заробляє дві монети.
Можна питання?
Так.
Але ж я ходила два рази підряд.
Ні. Ти ходила після мене. Я походила, тепер ти. Так, ти другий раз ходиш.
Окей.
Тепер Анна Марія ходить. П'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, який то сектор? Сектор покупка. Значить, якщо ми попадаємо в сектор покупки, е, так, то що ми робимо? Можна купити якийсь один одяг.
Якийсь один одяг.
Угу.
Так, ти собі вибираєш якийсь один одяг.
Тепер хто? Аліна Юрія.
Туфлі.
Ти собі купуєш мештики і складаєш в скриньку.
Тепер Аліна Юрія.
Тепер я ходжу. Монетки, ага, монетки ми вертаємо сюди. Тепер мій хід. Мені випадає три. Один, два, три. Я попадаю в сектор одяг і можу собі купити одяг. Я собі купую отаку суконку. І монетку віддаю.
А треба надіти на ляльку.
Нічого собі!
Тобі шість.
Отак.
Так, треба надіти на ляльку. Ти молодець. Ти ходиш на шість.
Нічого собі, аж шість.
Тобі повезло.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
П'ять, шість. Ти попала в гості до Анни Марії.
Угу.
Але через те, що в тебе немає одягу для обміну, і в тебе немає монеток,
Є.
Одна.
в тебе є.
Хм.
А, тоді так, ти з Анною Марією можеш мінятися.
Чим?
Ти монетку Анні Марії, а Анна Марія тобі одяг.
Ні.
Добре, Анна Марія не хоче.
Не хочеш, тоді монетку. Тоді ви обмінялися монетками.
Давай.
Ні.
Ні, ні. Добре, давайте, Аліна Юрія. Чи Анна Марія?
Анна Марія тепер. Чотири.
Чотири.
Три, чотири.
Ти прийшла на роботу і отримаєш дві монетки. Тепер я. Мені вийшло п'ять.
П'ять.
Ой, а, а де ми? А, я була на покупках. Один, два, три, чотири, п'ять. Я прийшла в магазин, але в мене нема монеток. Тому я нічого не купую.
Два.
А там вроді би, що ви попадаєте на магазин і ви не
Два.
Раз, два.
маєте, то ви йдете сюди.
Один, два.
Що ви не маєте грошей.
А так, зараз, зараз, якщо я... Так, зараз, потрапивши покупки, так, опинивши на секторі будиночок іншого.
Давай.
Так, покупки, робота, магазин.
Де моя лялька?
Ні, тут не написано. Я просто, я прийшла в магазин просто подивитися, і в мене нема монет, я нічого не купила. Так, Анна, ти вже купила собі, так? Одну річ, добре. Тепер Анна Марія п'ять. Отут.
Два, три, чотири, п'ять.
Ти прийшла до мене в гості, і тому ми міняємося одягом. Я тобі даю свою річ.
Так. А ти мені даєш свою. Ми помінялися. Тепер ходить Софійка.
Ну, що мені так везе? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Ні до кого.
Прийшла в гості, а в гостях нікого нема. Тепер Анна Марія ходить. Так, бери кубик. Тобі випало чотири. Ти була у мене в гостях.
Так.
Один, два, три, чотири. Ти прийшла на роботу і заробила дві монетки. Тепер я. Мені чотири. Один, два, три, чотири. А мені хтось подарував три монетки.
Хто? А, хто?
От якийсь добродій.
П'ять. А набере походить замість мене п'ять.
П'ять.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ти прийшла в магазин. Ти можеш купити якусь річ.
Я куплю джинси.
Давай. Так, дуже добре. Тепер Анна Марія ходить.
А забери ту монетку, будь ласка.
Давай.
Яку монетку?
Монетку.
Ага. Нам трошки, бач, мало місця. Дивись, я крісло поставлю, і я ті монетки поставлю на крісло, і мені буде легше е,
Шість.
А я не можу її в
їх
Аліна
штани.
віддавати.
Юріївна шість.
Я не можу її.
Е, тобі випало шість. Так, ходиш шість.
Раз, два, три,
Три, чотири,
Я
чотири, п'ять.
п'ять, шість.
не можу її вдіти.
О, в тебе хтось відбирає дві монетки.
Можна я щось питаю? У мене випали штани, я собі купила, але в мене спідниця, я собі не можу, то я сказала, що
Тепер я. Добре. Мені випало шість. Ой, я тут.
я вас заразила.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Я прийшла в магазин. Я в магазин, а в мене, в мене є дві монетки. Ні, в мене є три монетки. Я можу щось купити. Я собі купую. А що то таке?
Е, то
Штани.
То, то спідниця. Так?
та, то з розрізом.
Такі там.
То спідниця з розрізом. О, по-моєму, добре, підходить. Так, і я ту монетку.
Пера...
Так.
Пані, тепер я. П'ять.
П'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Мінус три монетки.
Ну, нема.
А якщо нема, то нема що мінусувати. Тепер Анна Марія. Так?
Так.
Чотири. Е, синя.
Раз, два, три, чотири.
Ти прийшла в магазин, можеш щось купити. Так.
В тебе є плаття, значить треба що? Взуття якесь або капелюшок.
Хто грав, хто грав ту гру, пишіть в коментарях. І став лайк.
Капелюшок дуже гарно. Тепер я. Мені випало два. У мене зелений. Один, два. Я йду вперед на три поділки. Один, два, три.
Три.
А що це означає?
Кидайте ще раз кубик.
Кидайте ще один раз кубик.
Кинути кубик ще один раз.
Один.
У мене випало один. Я прийшла в гості, але там нікого нема. Софійка кидає.
Три.
Три, твій е, жовтий.
Жовтий.
Один, два, три.
Раз, два, три.
Ти прийшла в магазин.
Без грошей.
Тепер Анна Марія. Чотири.
Чотири.
Синя.
Раз, два, три, чотири.
А ви в курсі?
Чотири. Ти прийшла в магазин і можеш купити собі взуття.
А ви в курсі, що її ім'я буде відео? Ми відео знімаємо. П'ять.
Ну, по-моєму, гарне взуття.
А ні, чекайте, після Анни Марії хто?
Я.
Ой, мене п'ять випало на одну правду, вибачте.
Ой.
Тож я починаю кидати.
То Анна Марія собі купила взуття.
Так.
Мені випало чотири. Значить, в мене зелена фішечка. Я йду на чотири. Один, два, три, чотири. Мені дарують дві монетки.
Дарують чи забирають?
Дарую.
Дарують.
Дарують.
Тепер Софійка.
Один.
Один.
Ходіть хто замість мене. Дякую.
Тобі дарують одну монетку.
Дякую.
Тепер Анна Марія. А, падає ляля. Шість. В тебе
Два.
То потім
синя.
Раз, раз, два, три, чотири, п'ять,
ля-ля-ля.
П'ять, шість. Ходиш на три. Раз, два, три.
три,
І ще раз кидаєш кубик.
чотири.
Чотири.
Раз, два, три, чотири. Мінус два сюди, одна монетка.
Ти заробляєш одну монетку. Тепер я кидаю. У мене три. Я забула, які в мене фішечка. А, отут у мене фішечка.
Зелена.
Один, два, три. Що означає дві риски? Це означає пропустити хід.
А.
Тепер Софійка кидає чотири.
Чотири.
Так, один, два, три, чотири. Ти заробляєш одну монетку. Тепер Анна Марія.
Анна Марія. Потім знову я, бо мій.
П'ять.
П'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ти на роботі заробляєш дві монетки.
Ви пропускаєте хід.
Софійка. Пропускаю, так, п'ять.
П'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Вертаєшся назад на чотири поділки.
На чотири.
На чотири. Це один, два, чотири.
Один, два, три, чотири. Тепер Анна Марія.
Сама до себе в гості.
Так, тепер Анна Марія кидає кубик.
Два.
Раз, два.
Ти прийшла в магазин і можеш купити собі якусь річ.
Чесно признаюся, друзі, я ту гру граю перший раз.
Я так само.
Отакий то.
Тепер я кидаю кубик. У мене один. Я зелененька. О, і я прийшла в магазин. Я прийшла в магазин. Так як в мене є мештики і спідничка, мені треба купити блузочку.
Два. Яку сторону ту?
А тут нема блузочки. Тоді я купую собі платтячко.
А Ірина, в ту сторону?
І монетку віддаю.
В ту сторону?
Так.
Раз. Два.
Два. Тобі забирають дві монетки.
Мені все забирають, мене тільки два. <clears throat>
Тепер Анна Марія. Мені здається, що цікава гра.
Один.
Так.
Але мені здається, що вона буде дуже довга.
Е, я була на шопінгу. Один. Мені дають одну монету.
Ти заробляєш одну монетку.
Довга монета. Ой, кажу, довга монета. Довга гра, а переглядів поки нуль.
А в мене п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Я прийшла в магазин і мені треба купити блузочку. О, я купую собі блузочку. Тепер Софійка.
Переглядів нуль. Так, шість.
Шість.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Можна я плаття в кінці вдіну?
Шість. Пропускаєш хід.
Пропускаєш хід.
Анна Марія.
Шість.
Шість.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Анна Марія заробляє монетки.
Переглядів нуль.
А можна я потім вдіну плаття?
Тепер я. А мені один.
Можна.
Мені один. Я заробляю одну монетку.
Можна я потім вдіну плаття?
Зараз?
Ні, потім.
Та, та. Тож ти, ти не обов'язково вбираєш, ти можеш скриньку складати. Ти можеш складати скриньку.
Тепер хто?
Анна Марія.
Марія, я пропускаю хід.
Так, так. Шість. Синенька.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Шість. В тебе забирають одну монетку.
Ні, дві.
А, дві монетки. Тепер я ходжу. А в мене чотири. Один, два, три, чотири. Я заробляю одну монетку. Тепер Софійка. П'ять. Жовта.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ти прийшла в магазин, але в тебе нема монеток.
Нема.
Ти просто дивися. Давай, Анна Марія. Чотири.
Чотири. Раз, два, три, чотири. Я прийшла.
Ти прийшла в магазин і щось можеш купити.
Я куплю ось такий костюм.
А мені випало шість. Один, два, чотири, п'ять, шість. Я на роботі заробила дві монетки.
Аліна Юрівна, а я вже все.
Так. В тебе вже повний комплект. Тому що в тебе є, типу, домашній одяг,
Раз, два.
типу, нижній одяг і верхній. Якщо ти вже зібрала повний комплект, то тепер ти можеш вже переходити е, цей. Так, вже в тебе повний комплект. Значить так, якщо
Чекай, ще. Туди.
е, можна... Ага, ну все, то Анна Марія виграла, вона зібрала повний комплект, тому що ми зараз граємо тільки перший етап.
Так.
Хто перший збере весь комплект? Я не зібрала весь комплект, тому що в мене нема капелюшка. У мене є тільки одяг такий один.
Значить так. Анна Марія перше місце, і давайте дивитися, хто друге займе.
Добре.
Я віддаю.
Так.
Так, що я хотіла? А, що це означає? На два назад?
Оце.
Так.
Три вперед.
Оце раз, два, три.
Три вперед.
Кидаєш ще.
Ще раз кидаєш кубик. П'ять.
П'ять.
І ходиш ще на п'ять. Давай я за тебе походжу. Один, два, три, чотири, п'ять.
Будь ласка.
Ти заробляєш дві монетки.
То чи є?
Так. То чия?
То я поклала.
Ага.
Ага. Так, ти, тепер я ходжу.
Тепер хто?
Тепер тільки ми по черзі з тобою ходимо. Мені випало п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять.
Хм.
Я приходжу в магазин і купую собі зимовий одяг.
Три. Раз, два, три. То значить ти три.
Один, два, три. Я ходжу два рази підряд.
Да. Ой, так.
Перший раз ходжу один, два. І теж пропускаю хід. Ти пропускаєш, я пропускаю. Значить, ми ніхто не пропускає.
Шість.
Шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ти прийшла в магазин і можеш собі щось купити.
А я купляю собі ось це.
Значить, тобі якусь кофтинку. А, капелюшок, дуже добре. Так, тепер я ходжу. Мені випало один. Я на роботі заробила одну монетку. Тепер Софійка ходить.
А в мене ще таке плаття було.
Друзі, в мене якась смішна лялька вийшла.
О, яке гарне. Поки що тільки капелюшок і спідничка, і джинси. Тобі ж лишилося взуття і кофтинку. І тоді в тебе буде повний комплект.
Угу.
Так, я походила. Тепер, тепер ти ходиш.
Я. Став лайк.
Чотири.
Підпишись.
Один, два, три, чотири. Ти прийшла в магазин і можеш собі купити взуття.
Будь ласка.
Я тобі даю взуття. Тобто в тебе вже... Але чекай, тобі ліпше кофтинку купити. А, а тут штанята.
Ні, ні, давайте взуття.
Ну, взуття все одно потрібне, хоча тут вже є взуття.
Так.
Так що тобі ліпше було купити кофтинку, але тут таке.
Але треба ще одне взуття.
Так.
Так.
Типу домашнє.
Е, так, мені три. Я зеленим ходжу. Один, два, три. Я прийшла в магазин і можу собі купити тільки то, що є в тому магазині. Ну, куплю, нічого.
П'ять.
П'ять. Е, п'ять, то...
У мене жовтий. У мене синій.
Синя. Тебе жовтий.
П'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Сама до себе в гості.
Ти прийшла, ну, то не рахується. Тепер я ходжу. Мені випало п'ять.
Ну, Марія, що ти робиш?
Один, два, три, чотири, п'ять. Я кидаю ще раз. П'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Я отримую дві монетки.
Тепер я. Один.
Один, жовтенька тут.
Один.
Щось ви давно в гості не ходили.
Ти отримуєш одну монетку.
Сама до себе.
Мені один випав, а де я? Отут. Я приходжу в магазин, так, мені треба кофтинку якусь. Взуття я вже маю.
Друзі, хто програє, буде присідати п'ятнадцять раз.
А тут, а тут тільки е, взуття.
Хто, про... Хто програє, буде присідати п'ятнадцять раз.
Так. О, я тоді собі купую навушнички. Я купила навушнички, монетку віддаю. А, а кофтинка в мене вже є. О, то в мене вже все, в мене вже є повний набір.
П'ять.
Тому що в мене є зимовий одяг з навушничками.
Раз, два, три, чотири, п'ять. А що я роблю?
І в мене є е, літній одяг.
Я щось купляю.
В мене вже є літній.
О! Лірна, я можу купити ось це.
Так, можеш купити кофтинку.
Я...
Але дивися, в мене вже повний комплект є.
Тому ти програла, бо ти...
Е, дивися, бо в мене є зимовий одяг з навушничками, в мене є літній одяг з спідничкою і з, і з босоніжками.
Друзі, я вже чую, що я програла. Як то кажуть, самий, сам, сама придумаєш, сама виконуєш. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
Кому сподобалося відео, став лайк і підписуйся на наш канал. І всім па-па! До нових зустрічей!
О, ти права, Анна Марія. Можна ж окремо кольорові фішки скласти і.
Аліна, попрощайтеся.
Па-па!
Па-па!
Так, окремо можна фішки і окремо монетки. Ти, ти класно придумала. Дивись, ми сюди, в цю скриньку складаємо монети. Правильно? І, на, і нам вже не треба буде потім ділити.